Друзі, середа, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. От, на годиннику десята година дня. Вирішив скакнути в ліс. У нас хмарно, зайшли хмари. Цілий ранок пробував пускатися дощ. Ну таке моросіло, моросіло. Зараз де-не-де таке по каплі падає, але ніяк, ніяк не може пуститися. Йду сьогодні в ліс, бо поступив сигнал, що появилися червоняки на базарі. От. Сигнал поступив. Вчора дружина була. От. І бачила на базарі, жіночки продавали червоних козарів, червоняків, підосиників, чи як там кого як називають. От, і це стало е, причиною і поштовхом для того, щоб піти, піти глянути сьогодні в ліс. Піду сьогодні подивлюся по місцях, де люблять рости у нас червоняки. Ну і заодне, звісно, підемо, глянемо, чи часом десь білий гриб не хоче рости. От, бо то сьогодні вже одинадцяте вересня. Ну, але суш у нас, от бачите самі, як було, так все лишається. То, що сьогодні от зайшли хмари, точніше, то, що вчора було так хмарно, але вчора ще нічого не падало. Сьогодні вже пробував декілька разів пускатися дощ, але безуспішно. Синоптики пишуть на цілий день опади, місцями грози. От. Ну, мала вологість і е, відносно низький вітер. Тому я думаю, що, мабуть, з того всього, отак, як воно сьогодні зранку моросіло трохи, і так як я зараз йду, воно так легонько покапає, навіть не видно це ні на камеру. Йду без накриття, без нічого. Взагалі не відчувається, що дощ якийсь там паде чи падав. Ну, трошки, чесно сказати, свіжіше стало на дворі, свіжіше, набагато, бо плюс спала жара, це вже великий плюс. Немає сонця, це другий плюс. От. Ну і трошки прибилися порохи. Вже йду, от, як можете бачити, вже копоти не йдуть вище голови. Все одно приємно. Ну що, не знаю, що з того всього на нас чекає. Взагалі не знаю. Може підемо в пусту знову. Але вже не був давно, вже майже завтра буде тиждень. Ми разом з вами ходили, нічого в лісі не було. Я знайшов декілька грибочків, одного дубовика і там ще якихось таких Ой, такого бажання більш ходити не було. Ну, сьогодні вже підемо з розвідкою, подивимося. Вже такий сигнал поступив, може дійсно десь нам повезе знайти хоча б декілька червоняків. Бо пригадую, ким були роки, посуха, навіть морози були і ніде нічого не було, а червоняки по березинах, по таких місцях, де вони люблять, вони собі росли. Ну що, ну що, друзі, ну як завжди, сідаємо зручніше. Все, що на нас чекає, все вам, звісно, відзніму, покажу, розкажу. Гайда на сьогоднішні пригоди одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вперед. Інтересно, будуть нині білі чи не будуть? А ну пишіть, поки я йду. Отако, бачите. Трошки-трошки на траві видно, що падав ранковий дощ. Це не роса. Це падав дощ. От, котрішки мало що замітно. Отак. Ну, що відчувається на вході в ліс? Спокій, тишина. Відпару листя немає, але і суш кидається зразу в очі. Так, мій дежурний. Йдемо вверх. Жолудів по лісі. Ну просто треш понападало. Цього року врожайний. Жолудів дуже багато. Ну, кажуть, коли є багато жолудів, тоді має бути врожай на білих грибів. Ну побачимо, побачимо, що з того буде цього року. Початок сезону був бомбезний. Гриб кидається в білий дуже великий. Сподіваюся, що жовтий нас і кінець вересня порадує. І то симпотними грибами. А жолудів вже дивіться, класні. Краса. Дуже багато. Дуже-дуже. Ліс встелений. Ну, це ще приводить ще одну небезпеку, бо кабанів в лісі тепер буде кишіти. Попри саму дорогу, біля пня бачу якийсь росте грибок. Точно не знаю що. От такий. От такий грибочок. Ну, не знаю. Не наш формат, не опенька. Зразу мені здалося, що це коза. Не воно, лишає, йдемо далі. Ну, все одно вже плюс. Хоча б вже якийсь один гриб. На самому початку, минулими разами ми йшли через цей ліс. Тут взагалі не було жодного ніякого. А це вже результат, результат. Радо йдемо далі. Так, в цьому лісі, друзі, я більше нічого такого не зустрічав. Один гриб біля пня. Ну, нагадую, минулими разами взагалі нічого не знаходив. Ось, виходимо на трасу, яка веде в сусіднє село. Йде по межі ліса, можете бачити, трохи асфальт мокрий, а трошки вліво навіть не видно. Дощ занадто слабонький. Аби це все промочити, потрібен добрячий дощ. А ні, бляха не вгадав.
Казав на початку, що в лісі одна тишина, а то лише на початку. А зайшов всередину, а тут рух. Трактори ліс тягають повним ходом. О, це найгірший звук для грибника. Йду я вже хвилин двадцять, друзі, напевно. Через один ліс, другий, третій. Це вже, походу, п'ятий по черзі. Ну, йду тако по дорозі, як завжди. О, там якийсь птах сів. От, о, полетів, полетів. Йду, як завжди, по цій дорозі. Минулого разу хоча б моховики були, попадали через ліси. На цього разу взагалі нічого. От, підходжу я зараз. Ось тут такий вже відкривається буковий ліс. Буковий, там за ним піде березина, в якій можуть бути червоняки. Ну, а тут зараз ми ще походимо, подивимося, може десь ненароком під буком десь в дорозі якийсь білий закотився. Вже раз ми тутка, перевірити треба. Бо основна ціль комусить мене піти подивитися за червоняками. Бо раз десь вони пішли, може і тут пішли. А може нічого нема, хто його знає. Та йдемо, назад вертатися не будемо. Треба подивитися. О, кого я там бачу? Ой, друзі. А там в траві сюрприз. Там в траві сюрприз. Білий, глядачі, білий. Я ще зразу сумнівався. Але він. Ух ти ще який. Ху-ху-ху. Нормальний. А де який? А де який? Тут собі вигодів. Ну, здорово. Здорово. Нарешті. З таким перекуром ми знаходимо біляка. Ну, значить, не дурно я сюди повернув. Опа. Не дурно я повернув. Гриб такий великий, десь вискочив під спеку. Ось тут він біля самої дороги. Є десь, напевно, трошки вологи. Вискочив, вигудів. Ну, минулого разу я тут був, не бачив ні малого ніякого. Але то вже тиждень минув, такий гриб за такої спеки вилазить моментально. Ну що, друзяки, перший є, краса, аби не останній. Цікаво, цікаво. О, я вже за цим запахом заскучив. Але пахне краса, краса осіння, глядачі. Ось. Ну що, красунчик, номер перший є. Може ще знайдемо, йдемо шукати. Угу. Мабуть, один, глядачі. Мабуть, один.
Обходив я вже тут купицю місць. Ходжу вже далі годину. Результату більше немає. Один на самому вході попався. Отак біля дороги. От по лісі є волога по таких дорогах, але нема, нема. Один дав затравитися, підогнав адреналіну, азарту. І я вже тут наслідки отримав для пошуків. Але, мабуть, зашвидко. Я вже тут облазив, кажу ще раз. Ой, вже навіть не знаю, зараз тут, напевно, хвилин п'ять. Вже надії в мене майже не лишилося. Тут ще є декілька місць таких. Вже до кінця дойду. Так, аби вже нікому сіло, що я там не подивився. І йдемо, напевно, зараз пробувати шукати червоняки, підемо в посадку. Ну що казати, хоче дощу. Гриби ріс, хоче рости, але йому потрібен дощ. Потрібен дощ, а його немає. Немає вперто. Ось вже у нас на годиннику десь біля дванадцятої. А може й далі, я не знаю, яка година точно. А дощу немає. Збиралося зранку, збиралося і нічого не зібралося. Ну, грибок такий у нас пристойний. Сумку кинув. Конкретний. Корзини з собою не брав. Та й добре, що не брав, бо дурно нести. По лісі взагалі нічого. Взагалі нічого. Скільки лісу я вже перейшов. Повезло нам знайти того білого і все. Ну, не бачу я більше нічого. Ладно, глядачі, йдемо зараз ми отако прямо туди в березину. Підемо, подивимося. Там є декілька чудових таких місць, що посуху люблять червоняки повискакувати. Йдемо глянемо, може духлі повезе. І легоньким плавним кроком ми з вами перейшли в молодий березовий ліс. От такий мішаний березовий, грабовий. Ось тутечка полюбляє собі рости червоняк. Ну, на вході я вже пройшов метрів, мабуть, з п'ятдесят вже всередину. Поки що. Ну, нічого я не бачу зовсім. Ну, цікавить мене, там одна є місцина на самому, можна читати, закінченні цього лісочку. З другої сторони, там, там завжди люблять. Там є такий кусочок дороги. Попри неї рости червоняки, де ніде немає, а там можуть бути. Зараз я перейду, піду так і перевірю там, може вдруг лі.
Ну що, немає, глядачі. Ну, принаймні я не знайшов жодного. Ось я вже трохи пройшов вздовж цієї дороги. Ну, якщо червоний нас спускається, то все тут саме швидше. Ну, зараз я піду ще в одне місце, гляну. Є ще одне потужне місце, де може бути червоняк. Це у дубині, там може і білий вискочити. От. Ну, таке. Або так, або не так. Зараз будемо дивитися знову. Сухо, дуже сухо під ногами. Страшно сухо. Ліс порожній, але йду ще вперед. Там є ще одне місце гарне, де може теж білий ненароком вискочити. Піду зараз перш там перегляну і підемо ще в дубину дивитися. Якщо там нічого не буде, то будемо йти, напевно, додому. Нема смислу, що тут лазити. Йдемо ще два місця, глянемо. Вам все покажу. Немає нічого, на жаль. І тут нічого. Жодного біляка. Все сухо. Дороги висохли. От. Переважно не все залиті водою. Зараз все повисихало на ужас. І дощу немає. Хмарилося, хмарилося. Вже декілька разів пробувало сонце вилазити. Ну, так я казав на початку відео, от ми ще тільки йшли до лісу. От, що з того, напевно, нічого сьогодні не буде. Ось. Ну, не знаю, де синоптики бачили на сьогодні грози. Ну, явно ними ніч не пахне. Ось така була у нас сьогодні прогулянка, глядачі. Полювали ми одного красеня, зараз вам покажу ще раз. Ось. От такий нам попав один білячок. О, такий у нас результат на сьогодні. Так, зараз я його поставлю. Поставлю сумку. О. І йдемо полегонько додому. Більше не хочу ходити. Немає, немає. Пішов подивитися суто, бо нагадую ще раз. Вчора дружина була на базарі, на ринку, бачила, червонячки продавали. Ну, десь пішли, у нас немає. Немає. Я, принаймні я не знайшов жодного. Походив я такими місцями, де вони полюбляють бути, але, на жаль, жодного. Один білий нам попав. У буках там на початку десь попало трошки, напевно, вологи. Він так проскочив. І все. Більше по лісах нічого немає, пусто, сухо.
Ну що, чекаємо далі, чекаємо далі, глядачі. Треба ще з декілька днів чекати, може якось поміняється трохи погода. І може якийсь грибочок полізе. Бо сумно-сумно у нас з грибами. Сумно. Грибів немає взагалі. Ну все, ви на цьому слові будьте здорові. Дякую вам за перегляд, за те, що нас підтримуєте, за лайки, вподобайки. До наступних зустрічей. Па-па, глядачі. Так, ще мені головне з цих дебрів вилізти. Заліз я сюди. Ох, які тут раніше були місця. Це просто було казкові місця. А гриби, які тут росли, друзі. Одні спогади лишились. Вирізали, винищили все вщент, переламили. Такі три сплошних горба лісу. Здорового, букового, красивого лісу. Чого було не лишити десь там один, десь там. І був би ліс дотепер, і грибочки б були, все було би. А так зробили непролазні джунглі.